Привіт. Давайте почнемо з питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив. Геніями народжуються чи все ж таки стають?
О, це вічне питання.
І сьогодні ми спробуємо знайти на нього відповідь, розглядаючи життя та розум людини, яку часто називають Моцартом математики.
Теренса Тао.
Саме так, Теренса Тао.
І це, знаєте, чудове формулювання питання, бо історія Тао – це просто ідеальний кейс для його дослідження.
Абсолютно.
Це не просто розповідь про якісь, блискучі досягнення, це історія про те, що відбувається, коли винятковий природний талант потрапляє в ідеально підготовлене середовище і підкріплюється, просто неймовірною особистою дисципліною.
Так. Саме так. І щоб розібратися в цьому, ми сьогодні занурюємось у, скажімо так, стос матеріалів.
Ага.
У нас є біографічні статті, які простежують його шлях від вундеркінда до живої легенди, є детальний аналіз його наукових праць.
Так.
І що мені особливо сподобалося, це погляд на книги, які він читав у дитинстві.
О, це дуже цікавий момент.
Наша мета – зрозуміти не лише, що він зробив, але й як влаштований його розум, і що його історія говорить нам, власне, про природу інтелекту.
Тож, по суті, ми намагаємося розібрати на складові такий собі рецепт геніальності.
Точно. І починається все з майже неймовірних фактів. Джерела розповідають, що у 2 роки Теренс уже вмів виконувати базові арифметичні дії.
Це просто в голові не вкладається. 2 роки.
Його батьки, батько був педіатром, а мати викладала математику та фізику. Вони помітили, що він навчає п'ятирічних дітей.
Навчає. Не просто повторює, а саме навчає. Так, навчає правопису та додаванню. І коли його запитали, звідки він це знає, він просто відповів – із вулиці Сезам. І ось це, знаєте, класична історія вундеркінда. Але тут є дуже важливий нюанс. Це не просто про здатність запам'ятовувати.
Ні.
Це про здатність синтезувати інформацію і, що головне, передавати її іншим. Дворічна дитина не просто щось повторює, а навчає.
Це вже говорить про розуміння на значно глибшому рівні.
Саме так.
І цей рівень розуміння розвивався з, космічною швидкістю. У 7 років він уже не просто цікавився математикою.
Ага.
Він відвідував університетські лекції.
В університеті Фліндерса так.
А в 9 років стався випадок, який потрапив у національні новини в Австралії. Він отримав 760 балів на математичній частині іспиту SAT.
Це ж іспит для вступу в американські коледжі.
Так, для 17-18-річних абітурієнтів. А тут 9-річна дитина, яка з легкістю вирішує ці задачі.
І ось тут ми підходимо до ролі середовища, бо це не сталося у вакуумі.
Звісно.
Джерела детально описують, що до 8 років він прочитав список із 22 книг, які йому підібрали батьки. І це, мені здається, ключ до розуміння його подальшого шляху.
Так, зачекайте, я хочу тут паузу, бо цей список – це, ну, щось неймовірне. Я подивився на нього.
Отак.
«Флетландія» Едвіна Еботта. Добре, це художня історія про виміри, яка змушує мислити нестандартно. Це ще можна якось уявити.
Це ще вкладається в рамки «Обдарована дитина».
Так.
Але далі йде університетський підручник, математичний аналіз, чистий та прикладний. От.
Я в університеті ледве його здолав. Або елементи логіки Сі Баркера.
Що відбувається в голові у дитини, яка не просто може це читати, а обирає це читати для задоволення?
Саме так.
Ось тут і криється секрет. Вибір цих книг – це, по суті, така собі ДНК його майбутнього стилю мислення. Подивися.
Ага.
Флетландія – це про розвиток абстрактного мислення, про здатність уявляти світи за межами нашого звичного сприйняття.
Добре.
Підручник з аналізу – це про відточування технічної майстерності, про оволодіння інструментарієм.
Так, це база.
А книга з логіки – це про інтерес до самої фундаментальної структури мислення, до правил доведення.
Тобто не просто як користуватися інструментом, а з чого він зроблений.
От-от. Саме тому він зміг пізніше брати концепції з однієї галузі математики та застосовувати їх для вирішення проблем в абсолютно іншій.
Тобто він бачив не просто різні інструменти, а їхню спільну логічну основу.
Саме так, спільну ДНК, яка їх об'єднує.
Це цікава думка. Тобто його дитяче читання було, по суті, тренуванням, яке сформувало його унікальну здатність бачити зв'язки там, де інші бачать лише окремі дисципліни.
Так.
Але чи не створює такий підхід, знаєте, тепличної атмосфери? Що сталося б з талантом Тао, якби він народився в інших умовах?
Це справедливе питання, і джерела дають на нього, ну, часткову відповідь.
І яку ж?
Його двоє братів, Найджел і Тревор, також представляли Австралію на міжнародній математичній олімпіаді.
Ого, тобто це не випадковість?
Зовсім ні. Це показує, що середовище було неймовірно сприятливим. Розмови за вечерею, ймовірно, включали якісь головоломки, складні питання.
Але це не був тиск.
Схоже, що ні. Це було середовище, де допитливість заохочувалася понад усе. Йому не казали «ти мусиш», йому давали ресурси, коли він питав «а що якщо?».
І кульмінацією цього дитячого періоду стали його виступи на тій самій міжнародній математичній олімпіаді?
Так, де він досі залишається наймолодшим в історії золотим медалістом, здобув золото у 12 років.
У 12. Неймовірно.
Добре, але ж багато вундеркіндів яскраво спалахують і, швидко згасають. Перегорання – це ж реальна проблема.
Дуже реально.
Як Тао вдалося зробити цей надзвичайно складний перехід від юного генія до стабільного професіонала світового рівня?
Думаю, ключовим було те, що він ніколи не припиняв вчитися. Його академічний шлях був просто стрімким.
Наскільки стрімким?
Бакалавр та магістр до 17 років, докторська дисертація в Прінстоні у 21.
Вражає.
І що просто, збиває з ніг, у 24 роки він стає наймолодшим в історії повним професором Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі.
Професором у 24? Це звучить як неймовірний тиск.
Абсолютно. У цьому віці більшість людей тільки закінчують аспірантуру.
Чи є у джерелах інформація про те, як він з цим справлявся? Чи не було ризику перегоріти?
Джерела вказують на один дуже важливий момент у його підлітковому віці – зустріч з легендарним математиком Полом Ердешем.
А так, чув про нього, мандрівний вчений.
Саме так, унікальна фігура. Він жив лише заради математики, подорожував світом, співпрацював з сотнями колег.
І що дала ця зустріч?
Визнання від когось на кшталт Ердеша – це не просто похвала, це, по суті, таке собі помазання від гіганта галузі.
Тобто це як отримати схвалення від свого кумира.
Так. І ця зустріч, ймовірно, показала Тао, що математика – це не кар'єра з її тиском і дедлайнами, а покликання, стиль життя, сповнений радості відкриття.
Це могло стати своєрідним щепленням від перегорання.
Думаю, саме так.
Гаразд, ось він стає наймолодшим професором. Але ж звання – це одне, а реальні відкриття зовсім інше.
Звісно.
Що саме зробило його ім'я легендарним у математичних колах? Яка була та перша робота, що змусила всіх сказати «Вау»?
Однією з таких робіт, безперечно, є теорема Гріна-Тао, доведена ним у співпраці з Беном Гріном.
Так, давайте про неї.
Якщо пояснювати її суть, то уявіть собі прості числа 2, 3, 5, 7, 11 і так далі.
Здається, що вони розкидані по числовій осі без жодної логіки.
Абсолютно хаотично. І це одна з найбільших загадок математики. А теорема Гріна-Тао доводить, що це не так.
Тобто там є якась структура.
Саме так. Вона стверджує, що всередині цього хаосу можна знайти приховану структуру арифметичній прогресії. І, що важливо, будь-якої довжини.
Арифметичні прогресії – це як 3, 5, 7.
Так, це прогресія довжиною 3 з кроком 2. Або 5, 11, 17, 23, 29 – це вже довжина 5.
І теорема доводить, що можна знайти таку послідовність будь-якої довжини. 100, мільйон.
Будь-якої, яку забажаєте.
Це ніби знайти ідеально рівну вулицю з ліхтарями на однаковій відстані у місті, яке будувалося абсолютно без плану.
Це справді вражає. Фундаментальне відкриття про прихований порядок.
Так.
Але, що цікаво, його робота не обмежується такими абстрактними речами. Джерела також багато говорять про його внесок у дуже прикладні галузі.
Так, і це показує інший бік його генія.
Наприклад, стиснене зондування.
О, так, ідея стисненого зондування – це справжня революція. Уявіть, що для того, щоб впізнати пісню, вам не потрібно слухати її повністю.
Достатньо кількох нот?
Саме достатньо почути кілька ключових нот у правильній послідовності, і ваш мозок домалює решту. Робота Тао та його колег математично довела, що так само можна вчинити із зображеннями.
Тобто, замість того, щоб збирати 100% інформації, ми збираємо, скажімо, 20% правильної інформації, а решту можемо відновити.
Саме так. І найяскравіший приклад – це апарати МРТ.
Медицина.
Так, раніше, щоб отримати чітке зображення, потрібно було довго сканувати кожен, так би мовити, піксель тіла. Це було довго, некомфортно, особливо для дітей.
Звісно.
А технологія стисненого зондування дозволила робити розумні вибіркові вимірювання, а алгоритми, що ґрунтуються на роботах Тао, відновлюють повне зображення.
Тобто його абстрактна математика безпосередньо впливає на наше здоров'я.
І скорочує час, який ми проводимо всередині галасливої труби МРТ. Це був прорив, який змінив підхід від «зібрати всі дані» до «зібрати достатньо розумних даних».
Отже, маємо з одного боку фундаментальну теорію про природу простих чисел, а з іншого – технологію, що покращує медичну діагностику.
Так.
Це неймовірний діапазон.
І це піднімає важливе питання про природу його генія. Він не просто вирішує задачі в одній вузькій галузі. Він працює в гармонічному аналізі, комбінаториці, теорії чисел, диференціальних рівняннях.
Це як бути одночасно композитором, поетом і фізиком-теоретиком.
Дуже влучне порівняння. Він бачить глибокі зв'язки між, здавалося б, абсолютно різними сферами математики, і саме ця здатність, вихована ще в дитинстві, дозволяє йому досягати таких результатів.
І, звісно, за такими результатами слідувало визнання. У 2006 році, у віці 31 року, він отримав медаль Філдза.
Нобелівська премія для математиків. Так.
У премії Breakthrough, Крафорда, Королівська медаль, в список нагород у джерелах займає цілу сторінку.
Це кар'єра, де не було одного хіта. Це постійний потік проривних ідей.
Нагороди важливі, але ще ще важливіше – це вплив. Його роботи цитуються тисячі разів.
Так, і він опублікував понад 300 наукових статей, співпрацював з десятками інших математиків. Це не індивідуальний тріумф, а збагачення всієї спільноти.
З таким інтелектом та списком досягнень легко уявити собі якогось віддаленого, недосяжного генія.
Вежа зі слонової кістки, так.
Так.
Але джерела малюють зовсім інший портрет, чи не так?
Абсолютно інший. І це, можливо, найцікавіша частина його історії. Колеги описують його як надзвичайно скромно, доступну і терплячу людину.
А його блог – це щось унікальне.
Це справжній феномен в академічному світі. Знаєте, я спілкуюся з багатьма математиками, ідея співпраці для них – це норма.
Звісно.
Але те, як Тао це робить через свій блог, це зовсім інший рівень. Він, по суті, проводить open-source математичне дослідження в реальному часі.
Тобто він викладає проблему онлайн, і люди долучаються.
Так. Він може опублікувати складну проблему, і в коментарях збираються найкращі уми з усього світу, щоб обговорити ідеї. Він пояснює надскладні концепції простою мовою.
Це ламає модель замкнутого академічного генія.
Повністю. Він перетворює математику на колективний творчий процес.
Тобто він не лише геній, а й неймовірний комунікатор. А що відомо про його життя поза математикою?
І тут ми бачимо образ всебічно розвиненої людини. Він одружений, його дружина Лора – інженер у лабораторії реактивного руху НАСА,
Ого.
що само по собі є свідченням інтелектуального партнерства. У них є син та донька.
А хобі?
Він захоплюється шахами, класичною музикою, багато читає на теми науки, історії та філософії. Це не людина, зациклена на одній темі.
І ця відкритість, мабуть, робить його чудовим наставником.
Безперечно, його вплив поширюється через його учнів, багато з яких самі стали видатними математиками.
Тобто його спадщина – це не лише теореми.
Ні, це і спільнота, яку він підтримує, та нове покоління вчених, яких він надихає. Він показує, що математика – це універсальна мова допитливості. Отже, повертаючись до нашого початкового питання – геніями народжуються чи стають? Історія Тао, здається, дає однозначну відповідь. І те, і інше.
Так, це історія про неймовірний природний талант, який був помножений на сприятливе середовище, неймовірну допитливість та величезну особисту дисципліну.
Він не просто народився генієм, він невпинно працював, щоб реалізувати цей потенціал.
Для мене найбільше вражає саме це поєднання.
Абстрактного і прикладного.
Саме. З одного боку, його робота над теоремою Гріна Тао – це чиста фундаментальна математика.
Мистецтво заради мистецтва.
Так. А з іншого боку, його внесок у стиснене зондування має реальний відчутний вплив на життя мільйонів людей.
Він працює одночасно на найбільш теоретичному та найбільш прикладному рівні. Це надзвичайно рідкісне поєднання. Він такий собі міст між абстрактним світом ідей та реальним світом.
І наостанок думка для роздумів, яка не давала мені спокою.
Так.
Джерела згадують ту книгу з логіки, яку Тао читав у дитинстві. Вона була видана в 1965 році.
Це ще до широкого розповсюдження комп'ютерів.
Саме так. До того, як логіка стала синонімом цифрових схем для більшості з нас, можна лише уявити.
Як він це бачить?
Як розум, подібний до його, навчений чистої формальної логіки ще до цифрової ери, сприймає логічні структури нашого сучасного, керованого комп'ютерами світу.
Можливо, він бачить їх інакше, ніж ми.
Можливо, він бачить їх не як набір інструментів, а як фундаментальну мову, якою написаний Всесвіт. І, можливо, саме в цьому вмінні читати вихідний код реальності і криється його секрет.